Hello! Привіт! My dear friends! Мої любі друзі. I am fine. В мене все добре. А як ваші справи? How are you? Угу. Сьогодні в нас з'явився bunny, basket, eggs. Як думаєш, до чого це вони тут? Все вірно. Сьогодні я хочу розповісти тебе про, тобі про Easter. Easter – це Великдень, але англійською мовою. Тому саме хочу розказати тобі, які традиції є в англомовних країнах, пов'язані з Великднем. Це в нас Bunny. Easter Bunny. Це великодній кролик. Знаєш, що він робить? Він фарбує. Paint. Фарбує eggs, яєчка. Дуже цікаве хобі. Навіщо це йому? А все просто. Він ховає ці eggs, яєчка, в кущах для того, щоб дітки їх знаходили. Це така цікава гра. Ось, наприклад, ця дівчинка. Як буде англійською дівчинка? Так, ти правий. A girl, girl. Вона знайшла такі яєчка. Давай разом. Yellow. A yellow egg. Blue. A blue egg. A red egg. Вона поклала такі яйця собі до кошика. Basket. А ось цей хлопчик. Ти пам'ятаєш, як він буде англійською? Так, вірно. Boy. This boy. Що ж він знайшов? Якого кольору яйця йому дісталися? Orange. Purple. Pink. А ще англійські діти роблять різні е, цікаві поробки на Великдень. Ось, наприклад, пропоную тобі зробити великоднього кролика Easter Bunny. Для того, щоб його зробити, треба брати м, ватні диски, попроси у мами.
Як ти вже знаєш, це в нас англійський Easter Bunny, великодній кролик. То ми будемо називати, яких частин він складається англійською мовою. Ось, наприклад, це в нас буде голова. A head. A body – тіло. Hand. Hand. Leg. Leg. Ear. Ear. Eyes. Nose. Mouth. Tail. Ой, гарний вже в нас кролик вийшов. А ці слова допоможуть твоїм батькам повторити назви. Батьки, зверніть увагу на те, що у тваринок лапки paws. Але це в нас великодній кролик, то ми будемо називати, що в нього є hands – ручки and legs – ножки, щоб краще діткам запам'яталося. Сподіваюсь, це заняття було для тебе цікавим і корисним. Чекаю на фотки твоїх Easter Bunny, великодніх кроликів. Goodbye! До побачення and Happy Easter! Щасливого Великдня!